Вітаємо вас, шановні наші інвестори, на будівельному майданчику Escape City. Отже, для вас звіт за вересень. Виконано перекриття мінус першого рівня другої частини комплексу, залито чаші басейнів майбутнього СПА. Монтуються вертикальні конструкції першого поверху другої частини комплексу. Здійснюється зворотня засипка та зацикльовується дренаж довкола будівлі А03. Готується майданчик для монтажу третього баштового крану. По черзі А01 повністю завершено земляні роботи, виконано вертикальні конструкції мінус другого рівня першої частини будівлі, виконано гідроізоляцію підземного рівня першої частини будівлі А01. Повністю готове армування першої плити перекриття мінус другого рівня. Змонтовано перший баштовий кран, ведеться підготовка по влаштуванню другого крану. Розпочалися роботи по армуванню другої фундаментної плити будівлі А01. По А02 повним ходом ведуться земляні роботи, вже на 40% виконано котлован. Найближчим часом розпочнеться буріння шпунтового ряду паль для укріплення частини котловану будівлі зі сторони центральної дороги курорту.